Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, шановні жителі міста Сокиряни, Сокирянщини та міста Новодністровськ. Сьогодні я звертаюсь до замголови міста Новодністровськ пана Бориса Юхимовича Петрика. Пане Борис Петрик, до мене перезвонили жителі міста Новодністровськ та розказали історію про те, що під час ковіду одного з жителів міста Новодністровськ возили з лікарні міста Новодністровськ до Сокирянської районної лікарні, потім знову назад. Простіше кажучи, футболили з слів цих людей, які мені розказували цим жителям. Перекидали відповідальність один на одного. І ця людина, на превеликий жаль, померла. Ще мені розказували історію таку жителі міста Новодністровськ, що під час ковіду ковідні хворі лежали в одних палатах з хворими на звичайні хвороби в денному стаціонарі. Ще жителі міста Новодністровськ кажуть, що після Нового року, можливо, буде закрита поліклініка. Можливо. Себто від жителів міста Новодністровськ дуже багато скарг на медичне обслуговування в місцевій лікарні, недостатнє фінансування медичної галузі міста Новодністровськ. Внаслідок цього збільшення хвороб та летальних випадків в місті Новодністровськ. У мене питання до вас, Борис Юхимович Петрик. Якщо ви з пані Наталією Цимбалюк, з чиновниками, з депутатами так переживаєте, так любите місто Новодністровськ, як кажуть ваші ручні журналісти та приближені, чому у вас лікарня в такому занепаді? Ви скажете, так це ж не Сокирянська районна лікарня, у нас недостатнє фінансування, у нас тільки денний стаціонар, не вистачає грошей. Я не буду вам наводити Сокирянську районну лікарню, в якій ви ще винні гроші і не даєте гроші за лікування новодністровців під час ковіду. Саме ви, не громада, а саме ви з пані Наталією Цимбалюк. Тому що гроші на ваші зарплати, премії, утримання є, а на лікування новодністровців немає. Наведу я вам приклад Хотинської лікарні. Так, Хотинська лікарня не попала в список лікарень, які фінансуються. Зате місцева влада, місцевий мер, місцева громадськість вибивала фонди в закордонних партнерів. Кожну неділю, кожен місяць привозили вантажі з гуманітарною допомогою в Хотинську лікарню. І зараз Хотинська лікарня вже має сучасне обладнання і запрошує людей з інших регіонів, з інших районів на лікування. Себто це зробила громадськість і головна заслуга мера Хотина і депутатського корпусу. Питання, чому цього нема в Новодністровській? Ви кажете, розбереться без мене. Я не лізу в місто Новодністровськ, мені просто страшно. Коли ви розберетеся? Люди помирають, як та людина, яку катали з Новодністровська в Сокиряни, з Сокирян в Новодністровськ, а вона померла чуть не на півдорозі. Коли в Новодністровській буде порядок? Коли з медициною наведете лад? Коли знайдете фінансування? Коли відродите лікарню? Багато питань коли, пане Борис Юхимович Петрик. Я знаю, коли це станеться, коли відродиться Новодністровськ, коли буде економіка, медицина, соціалка. Коли ви, пане Борис Юхимович Петрик, своєю <clears throat> пані Наталі Цимбалюк Олександрівною будете реально працювати на громаду, а не на свої власні інтереси. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.